Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи йде негатив на дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онуків, дітей, чи йде негативний магічний вплив на дітей. Вийшли діти. Так, є. Хтось втручається, можливо, дивляться люди, в яких діти мають одружитись. Тут втручаються, ставлять програму, щоб не відбулося шлюбу. Морок стоїть. Ще можуть ставити програму, щоб на зради, на важке життя. Тут обмін, переклад зроблений, ну, прямі дії, прямо нападають на дітей. І це може бути родич робити, підливає. Раніше було зроблено, зараз вже виконується. Може в довіру підлещуватись якимсь чином дуже близько до дітей. Заперечую. Убираю. Угу. Діти мають гарно вийти заміж, одружитися і мають працювати. Дуже гарні тут вийшли карти, прибуток, гроші. Дійсно є, магію роблять. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, зніміть всі мороки, аморочки, негативні програми. Поверніть назад. Тому, хто ставить, хто робить.
Всі переклади, скиди, обміни, подміни, всі негативні програми, що роблять дітям, повертаю назад. Тому, хто це робить, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові не переходить. Тому, хто робить, лишається. Більше лиха зробити не зможе. Все назад повертаю. Більше не зможуть лиха зробити. Буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на дітях, онуках, тих, хто дивиться відео, близьких людях зараз. Дійсно є. Це з минулого. Тут програму якусь поставили, може, розсорку робили раніше. І, можливо, це стосується більше сина. От. Ще програма на агресію, програма на алкоголь або якусь залежність, може, навіть наркотична залежність. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани, всі дії ворожі руйнуються. Угу, порча на самотність ще поставлена. І агресія. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю із сина, із дітей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються всі негативні програми, аморочки, мороки, знімається агресія, порчі на алкоголізм, на залежність. Убираю, знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклади, на них самих, хай з ними все це відбувається. Не по крові, не по колу, не по роду не переходи. Тому, хто робив, лишаю. Хай самі з цим живуть. Всі, хто на дітей позариться, хто нападає, самі без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять, більше лиха зробити не зможуть. Очищається енергетичний і фізичний простір дітей. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, онуки, діти, під захистом, прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть ворога.
Більше втручатися не зможе, все погане, все лихе на себе забирає одразу ж, як тільки робить, буде так і так є. Захист міцний вдень. Угу. Це треба дітей дивитися частіше. Добре, і зараз є питання ще від глядачів на загальний розгляд за донат. Це питання можна написати в Viber, Telegram, можна написати просто смс, можна написати в коментарі. Так, чому у сина таке важке життя, депресія після важкого поранення? Скажіть, допоможіть, чому у сина таке важке життя, депресія після важкого поранення? Скажіть. У того, хто запитує сина, чому таке важке життя? Депресія після важкого поранення. А закритий шлях. Тут закрили дорогу. Так раніше і відбувалося і раніше. Тут магію роблять. Дійсно, дуже сильно важке поранення. Закривають шляхи на гроші, закривають шляхи. Скажіть, ще дуже... Я бачу, що не тільки. Тут і порчу на смерть ставлять ще по кладовищу. Що відбувається? Агресія може теж. Агресивні дії, порча на самотність. Церковна магія. Ой, давайте будемо чистити, у вас все вийде. Зараз треба його дивитися, періодично знімати негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Ануліруються всі підклади, підливи, програми негативні знімаються. Відкриваються шляхи дороги синові того, хто запитує, на гроші, на одужання, на здоров'я, на нормально.
Відновлення психіки. Прошу вищі сили, допоможіть загоїти всі травми і рани синові, відновити нормальне самопочуття. Знімаю морок, знімаю депресію. Всі порчі насмерть, кладовицьку магію анулірую, суїцидні думки знімаються, повертаються ворогові, тому, хто робив, хто замовляв, хто підклади робив. Все назад вертає, хай сам сим живе, буде так і так є. До ідеального стану очищаю. Все буде добре, мрія здійсниться. Прошу вищі сили допомоги для сина і вдень, і вночі допомагайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний. Із сина, як із гуся вода, сходять всі негативні програми, порчі, прокляття. І повертаються назад тому, хто ставить, хто робить. Не на переклади, не по колу, не по крові. Тих, хто робив, хто замовляв, лишаю. Хай з ними все це відбувається. Вони сили втратять, свідомість втратять, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Дайте захист міцний, будь ласка. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить. Захист міцний. Ще сили, прошу захистити. Угу. Угу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці програми негативні, порчі і прокляття, порчі насмерть, крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, розсорки, суїцидні думки, депресію обираю, повертаю життя, повертаю радість від кожного дня, кожен день. Наповнюється щастям і радістю, піднімається настрій, загоюються всі травми і рани, відновлюється нервова система у сина. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, його треба періодично дивитися, дуже сильні напади чомусь ідуть. Може, це заздрість якась патологічна, в когось як маніяки напали. Нічого, все буде гаразд. Вийшли карти, що ваші мрії здійсняться, все налагодиться.
От, добре, на цьому я буду завершувати. Нагадую, що ви можете записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Можна написати питання на загальний розгляд за донат. Це теж допомагає. І також хочу нагадати, щоб ви не забували донати робити для наших військових. Будь ласка, давайте підтримаємо. Якщо ви бачите, йдуть збори на дрони, на автівки. Допоможіть, будь ласка, 1-2 гривні. Маленьких донатів не буває. Це все дуже допоможе. От. Так що працюємо, робимо донати. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб ваші діти були щасливі. Прошу янголів, захищайте дітей. Не на мить не лишайте. Захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так є. От, так що добре, все буде добре. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!